Ну, з точки зору е, Канади, це, е, мабуть, більш символічно, як будь-що, бо Канада все ж таки е, наш щит проти, е, протиракетний – це Штати. Тут в місті, де я живу тепер, в Вінніпегу, є п'ятизірковий генерал від е, війська Сполучених Штатів, бо база чи штаб-квартира NORAD, це є, це є е, північноамериканська е, е, система проти е, ракетної оборони, тут саме знаходиться. І Канада дуже-дуже е, залежить від Штатів, від, е, від американців на, е, за своєю допомогою. І, е, але це є символічно, і е, Канада має що запропонувати, але не в таких обсягах, як, скажімо, ті ж Штати чи, чи Європа. Тому це мож, може і не згадують е, для того. Але якщо дивитися на цей весь процес е, е, підписання різних угод, я себе ловлю на думці, що це, мабуть, як компенсація того, що не відбудеться у Вашингтоні на сімдесят п'ятій річниці НАТО, і, і виходять такі е, і, е, bilateral, е, двосторонні е, угоди взамін того, що чого не відбудеться е, наступного місяця. Не знаю, не знаю, що така думка має місце в, в Україні, але це є як замін, що замість мати НАТО де юре, мати НАТО де факто. Ось що я можу запропонувати.
Іро, пінг-понг, якщо маєш питання.
Ну, до речі, у нас був та, у нас, ну, у нас був етер на цю тему, ми розмовляли на нашому міжнародному блоці із нашим гостем. Там ситуація була така, що це не є все ж таки заміною. Ці всі безпекові угоди, вони, якщо навіть, зокрема, тоді мова йшла про безпекову угоду із США, то це не є заміною НАТО. І, в принципі, це є отой місток, тому що ті всі моменти е, і ті всі пункти, які там зазначені, вони все ж таки сприяють тому, що ми таки до НАТО потрапимо, і це питання просто... Можливо, да, ми не, не отримаємо прямо пропозиції вже прямо там затвердження вже прямо на найближчому саміті, але все ж таки ця ситуація, вона, по-перше, забезпечить нам в цей перехідний період, поки ми станемо частиною НАТО, якісь певні таки підтримку, безпеку і так далі, ту, на яку ми можемо розраховувати, і це вже все ж таки затверджено якимись документами. От, і тому, на мій погляд, це дуже позитивна історія.
Ну, все ж таки, ми вже ще раз декларуємо, ще раз фіксуємо в документах те, що ми вже от ідемо в НАТО, і ми є частиною цього. І в якийсь момент ми отримаємо вже конкретний документ, що ми вже є частиною НАТО, ми вже приєднаємось до цієї великої родини, до якої ми маємо належати, бо це єдиний нас, наш спосіб якось більше не повертатися до цієї війни знову після перемоги. Пінг-понг навзаєм. <laughs>
Так, ну я не думаю, що це прямо виключається, але це така, це на цей час, і треба подивитися на кожну цю безпекову угоду е, окремо, але чим більше є, ну, е, сигналів, тим краще. І, наприклад, в Канаді це, е, якщо в Україні цей момент не підписання угоди е, е, з Трюдо між Канадою має багато більше значення, як, скажімо, в, для Канади, хоча це також надає нагоду е, нагадати, що війна все ж таки продовжується, бо тут е, треба боротися в інформаційному інфошумі з подіями на, на Близькому Сході. Тому е, кожне таки, кожна така, така новина вітається, і, але що вони реально мали, реально мало за собою, як, як це буде транслюватися в перемогу і, і на поле бою, і на полі бою тоді це тоді матиме якесь, якесь конкретне справжнє значення, а не а, просто таке а, політичне, декларативне.
Ну, <clears throat> ми зараз спробуємо, спробуємо розкласти це все, розумієш? Ми просто вже опеклися і тепер, ну, неодноразово. Та? Ми беремо зараз цю історію, і ми до НАТО підійдемо до теми, тому що це, ну, в принципі, одна, од, од, одна з цих речей. Тобто європейська євроінтеграція і НАТО. Там Єрмак сьогодні, між іншим, який був на відео, сказав, що от розганяється російське ІПСО, мовляв, корупція в Україні заважає. Послухайте, я як громадянин України, мені росіяни гроші валізами не носять в верховину. Ну, їх тут пристрелять просто, та? І, і валіза полетить в чорний Черемош. Е, я кажу, як громадянин України, що покажіть кроки для подолання корупції на найвищих щаблях. Все, мене це задовільнить. Не е, тут ця от е, риболовля така, е, коли піймали і випустили, там спортивна риболовля називається, піймали і випустили. Ні, мене це не влаштовує. Корупція дійсно є. Корупція, вона робить державу слабкою. Чому Україна стала жертвою для Росії? Тому що вона через корупцію виявилася слабка. Армія вся була розкрадена, все було розкрадене, чиновники корумповані, вся промисловість була продана москалям.
У чиновників українських бізнес в Росії, сиділи на газовій голці, тобто на наркотиках, фактично, і це частина корупції на енергоносіях з Росії. Один одному руку змастили нафтою і газом, і російськими рублями, і доларами. Чого вартує там нафтогін Медведчука? Як таке могло бути після чотирнадцятого року? Виявляється, виявляється, могло бути. І тому ви мене тут не лікуйте, тому що я, на відміну від чиновників, я вам не Ніколя Котлета, Ніколя Тищенко в оточенні котлет з євро і, і доларів. В Україні треба подолати корупцію, і нам будуть постійно про це говорити, і тут треба дійсно визнавати, що у нас корупція, вона присутня, вона заважає, вона послаблює державу елементарно, безпеку кожного з нас. Тут не йдеться про те, що я борцун з корупцією, я не Віталік Шабунін, я кажу, по корупцію не треба з нею боротися, її треба викорінювати. Все, не за грантові гроші, а власними зусиллями. Крапочка. Так от тепер е, про, про те, що ми опеклися, ми мали ж Будапештський меморандум, це виявилося, що це туалетний папір. Хоча будь-яка угода, яка підписана з Росією, вона автоматично перетворюється на туалетний папір, як і все, до чого торкається Росія, перетворюється на лайно. Вчора ми згадували про програму ай сі к'ю, яку купили москалі, і тепер через тридцять, тридцять років вона сконала. Згадували про окуповані фінські території під час північної війни з Фінляндією. Що там? Срака там. Говорили про Калінінград, він же Кьонігсберг. Що там? Срака там. Що у них? У них всюди срака, все, що вони торкаються. Подивіться на окуповані території України. Що там? Срака. Просто срака. В Криму срака, на Донеччині срака, на Луганщині срака, на Херсонській і Запорізькій областях срака. І це той корейський варіант, який був. Оце існування ел де ен ер, оце був корейський варіант ніби для України, який не вдалося втюхати. Тепер Путін вимагає від нас фінський варіант. Все, давайте демілітаризація, це все наше, що ми захопили. Вот, Путін, от, от тобі, це отак от, м'яко кажучи, не підходить. І от ці угоди, вони б мали бути ніби таким квазізамінником для НАТО. Ну, ми, якщо в НАТО нас в Вашингтоні не приймуть, про це ми окремо будемо говорити, про ці місточки. І такі угоди, які в певний спосіб, на мій погляд, якщо це не так заперечити, формалізують наше членство в Європейському Союзі де-факто, а не де-юре. Вони різні, ці угоди, вони ж не підписують одну типову, як е, угода публічної оферти. Ні. Це, це ось такі от угоди, якщо я помиляюся, це, це просто запорука того, що ми стоїмо щільним колом.
Мгм.
Це наша трибуна вболівальників, як в футболі. На жаль, вболівальники на трибунах, а Україна грає в умовний воєнний футбол на полі бою з Росією. Ну там у неї на воротах стоїть корейський якийсь, типу, Вінні-Пух, чи як його, Кінчим-Пух. От, і рефері там найнятий Росією з Ірану, та, хтось. А з попкорном сидить в, в цій, в, в ложі тренерів Сі Цзіньпін з попкорном. Та. Ну от я десь так бачу ситуацію. Давайте, заперечте, якщо я десь помиляюся. Стефко сміється.
Е,
Це канадська позиція, я розумію.
Ну, ще, ну, ще, і та, я сміюся з чемності. Ну і плюс ти дуже гарно, так смачно розповідаєш, тому мені е, насолоджуюся твоїм е, вмінням подавати те, що, е, те, що треба подавати. Але тут дві, дві думки е, з приводу того, що ти казав. По-перше, якщо е, в офісі е, президента думають, що е, ну, корупція, е, тема корупції з, з Україною не, це не перший день, це е, стара і давна тема, і е, бачити такі кроки, як Тищенка, чи там воно виглядає як намагання е, е, вогники е, загасити маленькі, коли за спиною є справжня велика пожежа, і, і в, особливо в Канаді по цей день, що вже йде третій рік війни, і далі е, е, Зе Се У е, е, потребує донати, потребує, щоб ці недержавні шляхи е, е, доставки допомоги, е, е, і, і слава Богу, що вони існують, але невже ж за три роки не моглося налагодити це, щоб, е, щоб ті гроші, які надаються державі, були використані більш ефективно і не було підозри про корупцію. І пам'ятаю, коли я жив в Україні, було таке пословиця, що на злодія шапка горить, і тут в чомусь тут це нагадає, нагадує це.